На дворі вирує зимова пора, проте в серцях багатьох івано-франківців вже сьогодні народжується свято, яке втілиться в життя теплою весною. Організатори однієї з найяскравіших акцій нашого міста задовго до події почали збирати однодумців для творення свята власних сердець на тлі фестивалю християнського міста «Вгору серця». Для твердої підтримки залучили багаточисленні загони ангелів, які ширятимуть просторами нашого Івано-Франківська. Отож, якщо повз вас пролітатиме наш ангелик, не лякайтесь, зупиніться, прислухайтесь, відчиніть йому двері свого серця. Знайте, це посланець маленького Ісуса, який народжується у вашому серці. Можливо, сьогодні він несе саме вам добру новину. Дозвольте ангелятам поділитися з вами весняним теплом їхніх сердець.
Сьогодні на цьому майдані біля міського озера вперше у Франківську відбувається фестиваль під назвою «Вгору серця».
Є такий момент під час літургії, де кажемо «Вгору піднесімо серця», і люди відповідають «Піднесли до Господа».
Отже, наскільки я зрозуміла, «Вгору серця» – це означає, що маю підняти очі до неба і подумати про те, що горішнє, так?
Властиво, Таню, ти молодець. А як думають всі, хто є тут, знаходиться тут, сьогодні на міському озері? Не чуємо. Думаю, так само.
Погоджуємось?
Молодь – це є квіт. І треба дати рух, і дати напрямок.
З кожним кроком наше життя стає коротше. І зрозуміло, що потрібно вибирати якісь найправдивіші дороги. І чим скоріше ми відволічемося від пустоцвіту, тим більше толку ми зробимо для себе в першу чергу.
Багато людей мають різні фільтри в житті, через різні призми дивляться на життя. Тобто, як на мене, взагалі світогляд – це таке поняття, ти дивишся з якоїсь певної точки на все, що відбувається навколо тебе. Можна знайти е, християнські мотиви, ну це таке слово, е, або точки християнського світогляду в будь-чому. Тобто всюди. Якщо ти живеш як християнка, то, то ти бачиш всюди ці, е, ці речі.
Нас оточують багато людей, і через кожного з нас час від часу Бог промовляє. Треба просто тільки відчувати його почерк. Це дуже чітко відчувається, коли на це звертати увагу.
Християнство – це те, що дає кольори в моє життя. Не, не дає мені нудитися. Не знаю, як це пояснити інакше.
Бог наш Отець Адонай, ляй, ляй, Ісус Господь прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, він є мій цар, Мого життя Господар.
Ну, і музику, і мистецтво, і християнство – це є одна порода. Присутність Бога вже подарувала музику і, і мистецтво.
Перше, щоб людина могла щось творити, і то добре творити, треба їй дати поняття. Поняття вартість людини, хто ти є та людина, яка мета цієї людини, які засоби до тої людини. Тоді вона прийде до церкви, і вона буде то знати.
Прославляти Бога може кожен тими талантами і тими дарами, які їм дав Бог. Для когось це танці, для когось спів, для когось це кіно, музика.
Певні образи, певні думки ти можеш виразити тільки певним способом. Людина є тією істотою, яка має тіло, має душу і має дух. Тобто певні послання можна виразити тільки в спосіб якийсь такий, який, можливо, ми назвемо тільки тілесним, так, в лапках.
Щоб мистецтво було цікаво, потрібен конфлікт сторін, потрібно контраст форм там, чи кольору, чи, чи звуків. Безперечно, що воно так і є. Тільки Бог вніс корективи, він залишив контраст кольору, емоцій, контраст е- настрою, контраст простору, можливо, звуку, але е- забрав тільки е- контраст людськості. Тобто в будь-якому разі мистецтво, те, яке в мене відбулося після навернення, воно в будь-якому разі йде в позитиві. Тобто я не дозволяю собі контраст позитив-негатив.
Бог дає нам різні знаряддя, інструменти для євангелізації. Одним, власне, з таких інструментів це є живий інструмент, який можемо прославляти, дякувати і говорити про Бога. Не тільки віруючим, але також людям невіруючим. Я думаю, що місце такі, як, наприклад, ця площа чи інші ще, то є місце, де ми можемо через пісню говорити це все, що ми переживаємо. А коли ми щось переживаємо з Богом, говоримо через пісню про це, що ми переживаємо з Богом і для Бога. І я думаю, що передусім для того я це роблю, що хочу робити і говорити то, чим я живу.
А я думаю, що Бог хоче максимальної від- відкритості і, напевно, якогось тонкого креативу, бо довкола суспільство дуже красиво працює.
Музика християнська дійсно може бути конкурентною до, до світської сучасної музики. Яким способом, це ж інше питання, бо потребує то, то професійного підходу, власне, до, до самої, до самої музики. Але я думаю також, що, що є багато таких, можна сказати, відомих і здатних осіб, які, які можуть просто, просто писати цю християнську, християнську музику.
В Україні дуже багато навіть світських музикантів співали завжди і співають про Бога. Олег Скрипка співав про Бога десь, може, років п'ятнадцять тому. Він співав пісню там таку гарну «Алелуя». І він її навіть ні разу не, не продублював потім в своїх цифрових альбомах. Я думаю, що це тільки через те, що йому ні, ніхто не давав на це натхнення. Комерційність е, української культури зараз веде в другий бік. Вона не має потреби співати про Бога. А кожен знає, де родився, і кожен знає, звідки ростуть ноги. Мета чи цього, чи взагалі е, моєї участі в, в, в християнській музиці була би, щоб не тільки я створював християнську музику. Я би хотів, щоб ти створила християнську музику. Я би хотів, щоб створювали великі зірки християнську музику. В межах свого шоу-бізнесу, але щоб вони не боялися свідчити про те, що вони знають Бога. Кожен з них знає Бога.
Потреба створення гурту, саме християнського гурту в Україні, виникла вже давно. Однак насправді існує велика спільнота молодих людей, в основі якого їхнього життя є християнство. І це є спосіб життя – бути християнином.
Супер! Франківськ – це місто молоді, так? Супер! Супер!
Ми дуже радо хочемо підтримати, як церква, Ініціативу молодих людей в тому, щоб показати і молодим людям, і музикантам про те, що можна в сучасний спосіб прославляти Господа Бога сучасною музикою.
Думаю, що все дуже просто. Молода країна, яка розвивається, і, власне, роз-, буде розвиватися і ця сфера. Буде розвиватися християнська музика. Тим більше, що видно, що простір цієї музики на даний момент в Україні не досить зайнятий. І, думаю, розвиток буде все далі більш прогресивніший.
Я один не зможу зробити нічого. Тобто і моя, мій, мій досвід, і моє бажання робити музику так, мій смак, наприклад, він рівний рівно там на піщинку. Тобто нас має бути мільйон. Нас має бути дуже багато, щоб кожен має прикладати свою голову, кожен має брати на себе відповідальність за, за ту сміливість, за якусь, за, за експеримент. Тому я би не хотів, щоб я створив проект, там, умовно скажемо, Перкалаба в християнстві. Я думаю, що це е, з точки зору Бога це щось заслабо. Тобто я би мав стати одним з гвинтиком, можливо, якогось одною іскрою для якогось фонтану. Тобто це...
Ну, я вважаю, що ми не можемо говорити, що є стандартна греко-католицька музика. Такого поняття, таких критеріїв, можливо, у нас і немає. Стандарти творять люди, які стараються прославити Господа Бога. Тобто казати, що щось одне є стандартним і конче потрібним, а щось інше є нестандартним і неможливим, ми не можемо так говорити.
Християнська музика в Україні, вона завжди існувала, мені здається. Вона завжди мала якісь знахідки, вона завжди мала якісь перлини навіть, вона навіть є складовою частиною української культури загальної, тобто вагомої. Там дуже багато є в культурі, власне, християнської культури.
Паралелі важко проводити між українською католицькою музикою і польською католицькою музикою, оскільки в нас ще це тільки починається, тільки зароджується, а там вже існує понад п'ятнадцять років. Звичайно, в них є своя традиційна пісня католицька, яка не також не притаманна також нашій українській пісні. Ну, відповідно, вони розвиваються в своєму напрямку, а нам треба брати від них приклад, але знаходити свою родзинку і цю родзинку подавати людям.
Звичайно, якщо ми хочемо достукатись до сучасної людини, маємо використовувати сучасну всю технологію, сучасне будування музики.
Фестиваль – це є для нас так само велика цінність, бо найперше, що ідея фестивалю походить від самих молодих людей, які вирішили запропонувати і молоді міста, і я думаю, що не тільки нашого міста, але і, можливо, якесь відлуння піде на цілу Україну.
Ну, в першу чергу, щоб залучити молодь до церкви, треба Думати, пригадувати, пам'ятати про те, що молодь цікавить.
Цей фестиваль «Вгору серця» став якоюсь, можна сказати, бомбочкою, маленькою бомбочкою поки що в музичному християнському світі України. Тут була своя, своя тональність, свій напрямок і свій спосіб розвитку.
Тобто, як фестиваль може бути ефективним способом євангелізації, бо що таке євангелізація? Це поширення євангельських цінностей. Тобто ми говоримо, що ми живемо Євангелієм не тільки в неділю, не тільки десь вдома, тихо, в тихому куточку, але живемо на площі, так як говорив Ісус, з площ, дахів мене проповідуйте. І, власне, це є суть євангелізації культури. Є концерт, є слово, є пісня, є середовище.
Ідея натхнення виникнення такого фестивалю з'явилася після того, коли я зі своїм гуртом Каною поїхали на подібний фестиваль до Польщі. І під натхненням тих людей, які організовували цей фестиваль, очевидно, народилася така ідея.
Потім, коли я ми почали говорити про фестиваль, то, то вийшло так, що ем, я як лідер спільноти почала організовувати всіх, хто є у спільноті, для того, щоб взяти участь в цій події. Ну, це так звана євангелізація культури. Ми знайшли у спільноті таке, таке, таке визначення, про яке говорить церква. Ми, ми як християни, які живемо в суспільстві, які живемо, творимо цю культуру, повинні євангелізувати цю культуру, тобто вносити якісь євангельські цінності туди. І, ну, і так, інтегруючись якби, в ці всі факти, ми почали цим займатися.
Для мене рухом, якби опорним пунктом стало те, що греко-католики – це автентичні, автентична віра, яка є тільки на, в цьому регіоні, в західному регіоні, тобто найбільш розповсюджена. І це є щось таке, що буде відрізнятися від поляків, від римокатоликів, від протестантів і так далі. Тобто це є ця річ, яку треба зберегти і показати людям. А тим більше традиційна католицька церква, звичайно, має свої чудові, прекрасні пісні, які можна переробити і подати людині, звичайній молодій людині, для того, щоб вона їх схавала.
Як правлячий архієрей владика Володимир, так і владика Софрон Мудрий, який безпосередньо приходив, щоб поблагословити цей фестиваль, вони є тільки за тим, щоб продовжувати розвивати, розширювати можливості для того, щоб такі фестивалі відбувалися.
Я вважаю, що він позитивний був, то є перша така проба, так далі. І він своє зробив. Він своє зробив, таке лишивши в душах тих пам'ять якусь та далі.
Міська влада буде завжди підтримувати такі ініціативи, які будуть спрямовуватися на пропаганду здорового способу життя і е, утвердженню християнської моралі в нашому суспільстві. Я щиро дякую і Отцям за те, що вони до цього заходу найактивнішим чином долучилися. І я дякую гуртам, які приїхали для того, щоб якісно, скажімо, музичним аспектом саме утверджувати християнську мораль. І щиро переконаний, що чим більше таких заходів буде, тим більш гармонійно буде розвиватися наша громада.
Тільки якась наполеглива праця з року в рік, вона принесе бажані результати, яких очікують організатори, яких очікують ті, хто, можливо, є заохочений, зацікавлений бути, бачити, слухати і танцювати.
Мене цікавить цей фестиваль з точки зору такої інтеграції, або, можливо, якось об'єднання спільнот, які є в Івано-Франківську. Одне серце серед християн – це також важливо. Тобто знати, що ми виконуємо одну справу в винограднику Божому. Хоча ми дуже всі різні, але виноградник один і той самий. Вгору серця – це, по-перше, не тільки літургічний виголос, як бачимо, це може бути фестиваль. По-друге, «Вгору серця» – це фестиваль, який охоплює всі покоління людей, тобто і дітей, і, і старших, тобто їхніх батьків, і молодь. Ну і по-третє, не може бути тільки музика у, у цьому фестивалі, але має бути також живе слово. Євангеліє від Івана говорить про те, що слово стало тілом. Для того, щоб слово стало тілом в сучасній культурі, воно повинно бути, по-перше, проголошене, а по-друге, проголошене в якісний спосіб.
Якщо говорити взагалі загально про організацію фестивалю, я вважаю, наша справа, моя справа, справа моєї спільноти – це організувати і добре подати і викласти те слово, яке має почути кожен, хто прийде на цей фестиваль. І це є найбільший ґрунт роботи, це є фундамент.
Стосовно, власне, стратегій цього фестивалю, то в цій справі я собі слабо довіряю. Тому нехай спільнота, як Марія, вирішує глобальні справи, а я тоді буду затверджувати проекти по сцені. Якщо мені буде довіряти далі керувати е, тим музичним проектом, кусочком цим, то, значить, буду займатися. Я би такий фестиваль не зміг організувати. Я не знаю, як, як це навіть.
Основне гасло, власне, в цій назві «Вгору серця». То Біблія каже про те, що думайте не про те, що земне, а про те, що небесне. Думайте, завтрашній день турбується сам про себе, шукайте спочатку Царство Небесного, а все решта вам додасться. Тобто підніміть вгору свої думки, вгору свої почуття, вгору свою волю, вгору свій розум, то з'єднайте її з розумом, волею, почуттями, прагненнями Бога, і тоді ви дійсно станете щасливим. Тобто це було, це якби основна думка цього першого фестивалю.
Дійсно, вгору підняв серця.
То все придавлене при землі, а ну знесіться трошки вище. Піднесіть ту голову догори.
І для мене, і для моєї сім'ї цікаво бути присутніми на таких заходах, на таких акціях. І ми стараємося бути присутніми, тому що, власне, такі заходи є спрямовані для виховання молодих людей, дітей. І ми дбаємо за те, щоб, власне, виховувати дітей, які є в нас, для того, щоб вони могли залучатися до таких речей.
Мені насправді найбільш сподобалась атмосфера цього фестивалю. Вона насправді була доброю, насправді була теплою. Ем, і це було просто задоволення там грати.
Та, чесно кажучи, мене все вразило. Але особливо, можливо, особливо було те, що я почув у польській групі одну пісню, яку чув практично десять років тому, коли перший раз був в Польщі, і я, власне, не знав, що вони є авторами цієї пісні. Особливо вразили діти, дуже, дуже гарно, дуже гарно співали. І я думаю, також на наступні роки, на наступні фестивалі обов'язково потрібно запрошувати. Молодці.
Скажіть, будь ласка, вам сподобався фестиваль у Франківську?
Так!
А приїдете ще?
Так!
Кана – це, це стиль життя, і також кожен з нас прагне донести до людей те, що Господь вчинив в житті кожного з нас. Поділитися тією радістю, яку, якою, якою є для нас Христос.
Гурт «Кана» організовує з'їзди музикантів. Одним з великих плодів цього з'їзду музикантів це є те, що е, дуже молоді гурти, які тільки створились і просто так грали для Бога, захотіли грати більше і професійніше, захотіли займатися разом, зустрічатися. Наприклад, як гурт з Франківська мають свої репетиції, виступають, організовують концерти.
Люди реагують на нашу музику іноді навіть так, як ми планували. Багато людей ведеться на професійну, професійне виконання і професійне аранжування творів. І через це приходять, зупиняються слухати нас, а далі чують про те, що ми прославляємо любов Божу, про те, як Господь змінює наші серця.
Особливо дуже дякуємо Господеві, що, незважаючи на те, що на початку фестивалю почав падати дощ, але рівно о сьомій годині, коли мав розпочинатися фестиваль, дощ зник і появилося сонце. Дякуємо Богові оплесками!
За цей фестиваль!
Шукання Бога – це невід'ємне, невід'ємне щось, що притаманне кожній людині. Вона шукає Бога, людина є релі... істотою релігійною. Але також ми, як християни, повинні шукати цих людей, які є нашими братами і сестрами, з якими ми врешті хочемо в небі опинитися коли-небудь.
На цей фестиваль приводить Бог. І будь-яка людина, яка на нього зайшла, яка принаймні перебувала в тому приємному середовищі, це Це є не наші, ну, не ми вибираємо цих людей.
Те, що я вже даю згоду бути волонтером і працювати волонтером для цієї справи, саме ця відповідальність вимагає від мене всіх зусиль, сконцентрованих на повну віддачу. І знаючи, що я вкладаю свій час, свої сили, свою енергію в таку річ, яка ніколи не про мене. Це Божа справа, яка буде мати свої плоди, про які я, можливо, не буду ніколи здогадуватися.
Фестиваль – це є дуже хороше тло. Сказати Богу, ти найкращий, тебе, тебе люблю і хочу завжди йти до тебе. Тобто, ясно, це є шанс, це є шанс для співпраці з Богом.
Я думаю, що немає ідеального розв'язання е, такій ситуації, що е, не всі вірять в Бога. Одної е, з можливостей це передати це для людей невіруючих, власне, там, де вони знаходяться. А вони знаходяться в парку, на вулиці, е, вони сидять перед е, телебаченням, вони слухають радіо. І просто треба говорити про добрі речі е, усьому е, цьому середовищу. Інших розв'язань нема.
Канонічність Церкви Христової є душі людські, а не території. Ідіть і навчайте всі народи, Христос сказав, дав наказ. Ми маємо одну ціль – спасіння своєї і людської душі. Пильнуємо на це, бо нас, без нас ніхто не спасе.